Я радий всіх вітати на YouTube каналі Друже Shoker. З вами Сашко, і в сьогоднішньому відео ми будемо проставляти пікем на першу частину. Тому, якщо хочеш Diamond Coin, то обов'язково дивись хоча б на мій пікем. Я майже впевнений, що на 100% ми заберемо цю медальку. Коротше, годі балачок, став вподобайку, пиши власний коментар під відео. Ну а ми починаємо. Шукаєш топові скіни і не знаєш, де їх знайти? Українська платформа GO:GO:CASE допоможе тобі в цьому. Це українська open case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші і бонуси в їх ТГ-каналі. А ще вводь мій промокод SHOKER35 та отримай 35% бонусу на баланс. Шукай лінк в описі до відео, заходь на gogocase.net і випробовуй свою удачу. Що ж, ось наша перепустка. Графіті Бейт я вже обрав. Ну і нам треба класично вгадати команди, котрі пройдуть 3-0, 3-1, 3-2 і 0-3. Насправді, я ще у себе на стрімі, до речі, якщо не зафоловлений, фоловся, Shoker is back Twitch. <clears throat> Так от, ми на стрімі розмовляли про це, я проклацував сітку на спеціальному сайті. Ну от, і так склалося, що я б хотів поставити бейт, але дуже висока вирогідність того, що вони у матчі 2-0 потраплять на Героїк. І бейт, звісно, круто піднабрали, вони грають в онлайні прям супер, але для мене Героїк зараз є тіром повище, хоча вони все ще в одній ваговій категорії, але вони все одно для мене виглядають більш впевнено. Плюс бейти, не зрозуміло, як вони з психологічної точки зору будуть поводити себе на цьому мейджорі, адже до цього можна згадувати купа історій, як вони на РМРі 2-0 доходили, потім відлітали, на цьому MRQ, зокрема, було те саме. Тому важко оцінювати отак от в фулблайнді, всліпу, що буде відбуватися з бейтами. Тому у мене на прохід прям залізо, в чому я впевнений, це Героїк, котрі мають проходити. І от на другий спот є декілька претендентів, насправді. Це Complexity, BB і, як я вже <clears throat> говорив, Бейт. В Бейт я з цієї трійці, напевно, в них впевнений найменше. І тут треба обирати. Або це будуть Complexity, котрі, якщо я не помиляюсь, будуть з Джуніором, але це не точно. Або BB.
І <laughs> тут трошки зради буде, але я ляпну BB на 3-0. Ну, не пройдуть, і буде мені уроком, що не треба ставити отаких от чилів <clears throat> на прохід. З 0-3 трошки складніше, насправді. Тут є купа претендентів на це, починаючи від Energy, закінчуючи Legacy, Chingiz Warriors, Lynn Vision, та навіть ті самі Тайлу. <clears throat> Але кого я хочу в першу чергу поставити на 0-3, це Fluxo. Мені дуже подобається сам по собі арт, котрий грає в цій команді, але, ну, це занадто посередні бразильці. Якщо там думати, хто там Imperial, Fluxo чи Legacy, тобто для мене в моїй ієрархії Fluxo знаходяться на нижчому місці. І нам треба обрати другу команду на 0-3. І в мене є неочевидний претендент, це Metty Sports. Да, можуть, мене вже навіть на стрімі тапками кидали, ти що там, FPL гравці, Хампус, ко-ко-ко. Але <clears throat> чому я хочу саме їх поставити? Бо вони потенційно можуть зустрітися з Chingiz Warriors або з Lynn Vision, якщо я не помиляюсь, чи з Energy, щось типу того. Chingiz Warriors, Lynn Vision або Тайлу я не хочу ставити на 0-3, бо зазвичай це ті команди, котрі, типу, одну зустріч да відіжмуть. Плюс тримайте в голові те, що це перші два раунди 0-1, 1-0, 2-0, 0-1, 1-1 будуть у Best of 1 проходити, і це додатковий плюс для будь-якого андердогу. Тому я тут хочу частково ризикнути і поставити Mighty Sports на 0-3. Вони не дуже яскраво себе показують загалом на онлайн-турнірах, на своїх шведських лігах вони програють команді Alliance, і це мене змушує їх поставити на 0-3. Але там є досвідчені вовки, і все може закінчитись у мене в матчі Wildcard проти Mighty Sports, там два брати-близнюки будуть грати один проти одного. Ну, от. Але якщо все станеться, як я собі задумав, то загалом це має прокнути. Якщо хочете копіювати, брати мій пікем, то дуже задумайтесь на рахунок того, чи ставити туди Mighty Sports. Це такий у мене bold prediction, що це має статися. Далі 3-1. Хто, на мою думку, прям впевнено має проходити <clears throat> 3-1, це Complexity, це Wildcard і OG. Навіть за умови, якщо в Complexity буде Junior, наскільки я пам'ятаю, то все одно Complexity — це така high tier 2 команда серед усіх цих. Плюс вони на одному з PGL непогано себе показали. Wildcard, ну, окей. Вони більше вразили мене минулими результатами на мейджорі. Загалом нічого особливого, але склад учасників у нас по факту складається з tier 2 командочок, тобто відбутися може абсолютно все. Так само і OG, котрі в онлайні теж нормально себе відчувають, прям безпроблемно. Чому я не поставив сюди B8, наприклад, у цей кошик? Бо в 2-1 по моїй сітці я розумію, що далі, ніж третій раунд, прогнозувати дуже складно, потенційно можуть потрапити на Complexity, і я не впевнений, що бейти впораються. Знову ж таки, це більш така обережне ставлення до нашої команди, не розуміючи саме з психологічної точки зору. З ігрової 100% можна було б їх ставити на 3-1, бути впевненим в тому, що психологія тут не буде грати жодної ролі, ну, важко. Але 3-2 я готовий ставити бейтів, я готовий ставити FlyQuest. Фух, ну і тут насправді складнувато. У мене є декілька варіантів. Хто може зайняти останній слот 3-2? Це Німіга, це Energy, можливо, навіть і Тайлу. Кого я готовий більше повірити? О, чесно, серцем я би поставив Energy. От прям серйозно. Але розуміючи, що нам треба медалька, і нам треба побільше вгадати, а тут загалом нам треба вгадати, здається, 5. Так, get 5 correct pick'em prediction. І загалом я думаю, що воно вже набиралося тут. І можна, у нас є поле для експериментів, тому давайте я поставлю команду Німіга. Я думаю, що плюс-мінус воно буде виглядати так. В чому я прям, ну, десь на тоненького впевнений, це, напевно, в Metizport і під питанням BB на 3-0. Оце дві команди, в котрих я думаю, ну, блін, можуть зіграти якось по-іншому. Усе інше, здається, має так і статися. Тим не менш, пиши у коментарі, з чим ти згоден, з чим ти не згоден, а я нажимаю, натискаю засейвити всі пікеми, все. Редагувати не буду, і я його вже виклав в Telegram-канал до себе, тому підписуйся і на нього. Що ж, Почуємось вже на трансляції. Всім дякую за перегляд, за вашу вподобаєчку і, звісно, коментар. З вами був Друже Shoker. Я сподіваюся, що вам це відео було корисним, можливо, ви щось підглянули, ну а ви обов'язково пишіть коментар, з чим ви згодні, з чим ви не згодні і як ви саме поставили у себе пікем. Всім гарного дня, вечора або ночі. Ще почуємось.